Всім привіт, любі мої! Зараз дуже важливий період, називається Питру пакша, це період вшанування наших предків. І в цей час дуже гарно можна працювати з власним родом. Що важливо робити? Ну, в першу чергу, налагодити стосунки з нашими предками, тому що предки – це як наші крила. Якщо ми десь виключаємо когось із роду, ми фактично позбуваємось наших крил. А відповідно, краще покращити стосунки з батьками, якщо вони ще живі, то можна через поклони. В принципі, навіть якщо вони не живі, так само можна через поклони або фотографії, через добрі слова, якщо вони живі, через спілкування, пропрацьовувати і відпускати членів нашого роду, яких ми не приймаємо чи маємо образи на них. Також можна встановити втрачені родові зв'язки, якщо ви не знаєте про когось або хтось виключений з роду. Дуже добре якомога більше спілкуватися зі своїми рідними, особливо зі старшими людьми в цей період, хто ще живий, згадувати їхні дати, імена, передавати цю інформацію своїм дітям, відновлювати генеалогічні дерева, зробити такий своєрідний альбом сімейний, по сьоме коліно включно. А також приймати тих людей, які виключені з роду, я вже про це казала, і вшановувати тих предків, яких з нами зараз немає. Це особливо важливо. Особливо важлива така дата 4 жовтня. Ну і 14 жовтня – це дата для тих, хто загинув насильницькою смертю, особливо зараз когось на війні, можливо. Якщо ви маєте можливість, можете приготувати спеціальні страви, там, скажімо, з рису, з чорного кунжуту і розкидати там, де тварини бувають, де птахи прилітають або тваринки приходять. В такий спосіб інформація передається, енергетична інформація передається вашим предкам, і вони кажуть, є таке повір'я, що вони приходять в цей час і мають можливість енергетично подивитися, по-перше, як ви тут, в цьому світі, а по-друге, енергетично насититися за рахунок того, що цю їжу споживають інші тварини, і, власне кажучи, вони отримують таким чином енергію від нас. Ну і будь-які молитви за них, будь-які служіння в церкві і так далі. Все це помічне і все це допоможе і вам відчувати зв'язок з родом. Тому постарайтесь не упустити цей період до 14 жовтня.